Всім привіт! І це бонусна додаткова частина до нашого попереднього відео, де ми знайшли багато рибацьких снастей. Скоріше дивися, відео буде коротке, але максимально цікаве та наповнене контентом. І кидок. Ух, який дождик пішов. Такс. Ой, як мост прям трошки шатається. Такс. Ух. Оба. Друзі, дивіться, що ми знайшли з вами. Впіймали просто якусь зброю з вами, друзі. Де ви бачили таке? Так, впіймали тільки що просто якусь шалену знахідку. Продовжуємо кидати далі. Оба. Такс. Такс, оба. Так, помимо всяких тут крючків і фігні, ми знайшли, можливо, навіть частину цього пістолету чи ружья. Оба. Такс. Ух. Ну, як там булькає. Дивіться, оба. А, все не булькає. <laughs> Не дивіться. Так. Такс. Ух ти ж. Ой, щось тягну дуже велике, прям. Ось що ми впіймали. Щось схоже на трубу, дуже тяжка, дуже велика. Отака штукенця у нас. І опа! Кидаємо трошки в іншу сторону. Так, тягнемо. Ой. Так. Ой. Ух. Ой, що це, дивіться, у нас таке цікавеньке тут. Впіймав ось таку штукенцію. Не знаємо, що це. Пишіть в коментарях.